Всім день добрий. Сьогодні не про трактор, а про моє нове хобі — пчолки. Ось деревце, біля самої землі сидить рій. Рій такий кілограм 4-5. Я бачу, як він сюди заходив, яка тут шапка висіла. Це відео більше сконцентроване на увагу Колі Котляра, сіверського пасічника. Відео що? Прошу совет. Що зробити? Ну, я розумію, що для роя вже пізно, але шкода, щоб загинули. Думаю, їх звідси дістати і пересадити у вулик. Рамки з медом в мене є. Повні медові. Тому що від кліща не оброблю, ну, закормити я їх ще звідси можу. Но обробити від кліща ніяк. Дупло йде десь от сюди, зверху дирка. Тобто вся вода буде попадати сюди, пчоли загинуть. Шкода. Так що, Коля, якщо бачиш, відпишись, будь ласка.